Доброго ранку, діти! З давніх давен український народ славився своїми казками. Зараз ми з вами також складемо казочку про українські народні символи. А допоможе нам у цьому сонечко, яке ми покличемо за допомогою заклички «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Одного чудового ранку сонечко зійшло над Україною. Воно було ще зовсім сонне, тому вирішило присісти на топольку, яка стояла біля хати. Подивилося сонечко вгору, вниз, потягнулося, вмило личко. І тут угледіло лелеку. Птах летів прямо до нього і сів на маленьку хмаринку. Де б не був лелека, він обов'язково повернеться до свого гнізда. За це наш народ шанує цього птаха і вважає символом любові до рідної оселі та батьківщини. Подивилося сонечко вниз і побачила мальовниче українське село. Зазирнула в першу зелену хатку, там на скрині лежали вишитий рушник та вишиванка. Замилувалося сонечко гарними візерунками. Заглянуло сонечко у віконце другої жовтої хатки, а там на столі стояла миска з гарячими смачними варениками і духмяний коровай. Сонечко аж облизнулося. У третій червоній хатці танцювала дівчинка-україночка, гарна, ошатно вбрана, ще й з віночком на голові. Для українців це не просто прикраса, а й оберіг. Він дарує здоров'я і щасливу долю. Було в селі три дороги, і всі різні. Одна, як дуга, вигнута в один бік, друга рівна, пряма, третя дорога була крива, звивиста. Біля першої дороги росли кущ калини та вербичка.
Недарма кажуть, без верби і калини нема України. З верби здавна виготовляли народні музичні інструменти, кобзи, бандури. Також робили з неї меблі, ложки, човни. Калину шанували за її красу та корисні ягоди, що лікують застуду краще за будь-які ліки. На прямій дорозі росли яскраві соняшники. Побачила їх сонечко, усміхнулося і підморгнуло їм. Біля третьої дороги виспівував соловейко. От так і мандрувала сонечко Україною. Багато див побачило на нашій землі. Гарні, працьовиті люди тут живуть, подумало воно. Буду їм допомагати, зігрівати та оберігати. Сподобалась вам, діти, казочка? Назвіть, які народні символи ви почули у ній. Давайте разом назвемо. Тополька, хата, лелека, рушник, вишиванка, вареники, коровай, віночок, калина, верба, соняшник, соловейко. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!